Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Сьогодні ми з вами завершили дев'ятницю. Ми молилися до Бога за мир в Україні. І ми з вами ось була така іконка. Я дякую всім, хто з нами молився. Я дякую за нові імена. Я дякую всім мужчинам, які робили свої коментарі, які публікували свої ікони, які публікували свої публікації, проводили свої проповіді Ісуса Христа. Дуже приємно, дуже вам вдячна, що ви підтримуєте мої молитви, підтримуєте і розповсюджуєте нашу молитву. От саме у цій дев'ятниці ми молилися до Бога за мир в Україні, і щоб Бог послухав нас і вислухав, і виконав наші добрі прохання. Ви знаєте, <clears throat> до цієї молитви і до цієї ікони людина не має ще багато що додавати. Мені приємно назвати ваші імена, і я зараз це зроблю. І саме найбільше я вам вдячна за те, що ви приходите, ставите коментарі. Хто не може поставити по певних обставинах коментарі свої, той відмічає публікації, але все рівно він є у молитві, і наша молитва розповсюджується по світу. Я вам за це щиро дякую. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що я так хочу, як мала дитина, щоб виконалися наші молитви. От дитина мала хоче щось, вона хоче і хоче, і хоче, і вона буде собі доказувати своє. І ось так моя душа теж вискакує і просить Бога за мир на Україні, за добрий розум для наших людей, За добрі побажання для наших людей, для нашої країни і для всіх країн на нашій планеті Земля. Ви знаєте, важке для нас випробування, про це ми не будемо говорити, це не нашого розуму, розуміння, але у нас на носі дев'ятий період, і так як ми відносимося до духовності, то так нам буде по нашій вірі і по наших знаннях. Дякую всім, хто був у цій дев'ятниці і молився зі мною разом до Бога за мир в Україні, і щоб Бог був милостивий до нас і виконав наші прохання. З великою вдячністю я називаю ваші імена. Комп'ютер мені вже підбирає сам, мені одного листочка вже замало. Навіть якщо в моїх публікаціях молитви чи у ваших буде 1000 людей, я буду читати. Отож, дякую цим людям. Ірина Плаксій, Сніжана Морська, Оля Сорохан, Марія Вербіцька, Ганна Буц, Анна Бойчук-Юрчук, Дар'я Романів, Василина Гринюк, Оксана Шкрібляк, Христя Ковалюк, Ганна Гайсенюк, Марія Лесюк, Галина Гринюк, Марія Мамчук, Ольга Буц, Ганна Марія Фіявчук, Петро Лисенко, Олена Федюк, Дар'я Гордій, Оксана Рибчук, Анна Юращук, Валентина Вийчук, Ганна Гайсанюк, Людмила Тинкалюк, Наталія Сахро, Дарка Худак, Наталія Ковалюк, Марія Пошиван, Орися Ковалюк, Галина Порчук, Михайло Строїч, Ольга Мотрук, Михайло Кравчук, Василь Гаджук, Анна Олександрук, Наталія Іванчук, Люба Іванчук, Марія Якібчук, Марія Іванюк, Марія Синяк, Ольга Боєчко, Петро Романюк, Анна Сподарик, Марія Тинкалюк-Григорчук, Марія Геник, Орест Калиняк, Паша Андрусяк, Любов Бурдяк, Ганна Мартищук, Любов Бахарнюк, Любов Павлик, Ганна Худяк, Людмила Мельничук, Ліда Лаврук, Михайло Бородайлюк, Дмитро Гандзюк, Діана Вавриків, Ганна Григорчук, Паша Семиген, Паша Волощук, Марія Зузяк, Марія Пасайлюк, Паша Гуралюк-Андрусяк, Луканюк Василь, Лідія Цюп'як, Антоніна Гавриш. Ці люди мали сміливість надрукувати, прокоментувати амінь до нашої публікації, коли ми молилися до Бога за мир в Україні. Поділилися, мали сміливість люди Аня Бойчук-Юрчук, сімейка Удудяків. Наші мужчини, як завжди, на висоті, з гарними коментарями, своїми власними емоціями і думками, своїми власними іконами і публікаціями проповіді Ісуса Христа. Я вам щиро дякую за вашу сміливість. Я дякую тим, які люди просто поставили, відмітили публікації. І люди не забувають про молитву до Бога за мир в Україні. Сьогодні я не маю що додати до цієї великої ікони. Це просто прохання до Бога. Давайте ми всі разом з вами помолимося. Господи Боже, святий Отче Всемогутній, я прошу Тебе, вислухай наші прохання, вислухай нашу молитву. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Преклони, Господи, вухо Твоє і почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на тебе надію покладаємо, силу Твою віддаючи. Ти твориш чудеса, від тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир глибокий, непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і усе благе на користь душевно тілесно подаючи, бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую всім, хто був зі мною в цій дев'ятниці, хто молився до Бога за мир в Україні, і щоб Бог був наш милостивий до наших прохань і виконав. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю всім людям тим, що молилися, що будуть молитися цю молитву, миру, здоров'я і процвітання. І хай наш розум перед дев'ятим періодом очиститься і з духовністю прийде до цього періоду. Амінь. Дякую всім і до нових зустрічей.